Привіт, ти дивишся канал «Психолог в піжамі», і сьогодні я розповім про техніку «я-повідомлення», яку можна використовувати в конфліктних ситуаціях. Підписуйся, тут комфортно про психологію. Для зниження емоційної напруги у конфліктах можна використовувати техніку «я-повідомлення», але, будь ласка, не використовуйте її, коли ви дуже злі і ображені. Це потрібно використовувати у таких спокійних почуттях, коли ви просто хочете таким конструктивним способом урегулювати конфлікт. Структура «я-повідомлення» включає 4 обов'язкових елемента і один додатковий: факт, почуття, пояснення, бажання і намір. Факт. Безоціночно потрібно сказати факт того, що відбулося. Зазвичай така фраза розпочинається із слова «коли». Почуття. На цьому етапі потрібно назвати співрозмовнику почуття та емоції, які виникли у вас у зв'язку із фактом, який відбувся. Зазвичай такі речення починаються із «я відчула» або «мені не сподобалось». Бажання. На цьому етапі ви пропонуєте бажаний варіант розвитку ситуації. Починаєте із звичайного «я хочу». Наміри. Ви говорите співрозмовнику про ваші наміри щодо того, як ви будете в майбутньому чинити у подібних ситуаціях. Наприклад, «я буду», «я не буду», «я збираюсь» і тому подібне. Тобто, давайте розкажемо це на звичайній ситуації. Факт. Коли ти запізнився на нашу зустріч. Почуття. Я дуже розізлилася. І образилась, давайте. Пояснення. Тому що мені здається, я відчуваю, краще сказати, я відчуваю, не здається. Я відчуваю нехтування з твоєї сторони. Бажання. Я б хотіла б, щоб ти не запізнювався на наступні наші зустрічі. Наміри. Додаткова опція. Наступний раз, коли ти не прийдеш в зазначений час, я піду додому, не чекаючи більше 10 хвилин. А ти став лайк, підписуйся і до нових зустрічей. Я не знаю, навіщо я це зробила, це крінж. Хоча кажуть, молоде покоління каже, що говорити крінж теж крінж.